Так, давайте подивимося зараз на наших чоловіків. Якщо дивляться жінки це відео, то загадайте вашого чоловіка, партнера, того, хто вам цікавий. Ну, про що він думає, які його думки про вас, думки, бажання. Ну, а якщо дивляться чоловіки це відео, то це покаже, значить, ваші підсвідомі бажання, думки стосовно якоїсь жінки. Колода Декамерон, <clears throat> і вона показує якраз чоловічі бажання, думки. Це чоловіча колода. У мене є окремо Декамерон чоловіча колода і Манара жіноча колода. Зараз дивимось чоловіків. Так. Що у чоловіка бажання є, пристрасть є, він досить відкритий, досить наполегливий. З одного боку, він і сам дуже наполегливий в вашу сторону. З іншого боку, йому подобається, коли ви теж проявляєте ініціативу. Але все-таки більше він любить все контролювати. Ну, в принципі, нічого такого прям поганого немає. Все звичайне чоловіче <laughs> бажання. Абсолютно все нормально. Взагалі дуже, дуже прикольні карти вийшли. Тут є трохи і про сімейні цінності, тут є і про те, що в, якщо ви в парі, то вам досить добре і в грошовому плані, і в сексуальному плані. Тобто ви не набрили, не набридли як одне одному. Можливий, звичайно, якийсь легкий аб'юз є з боку чоловіка, але, в принципі, це не дуже критично. Ну, тобто, ви це не, не страждаєте від цього, скажімо так. Але все одно, я наголошую кожного разу, щоб все було гармонійно в парі. Не ніяких там сильних аб'юзів, щоб не було ні з боку чоловіків, ні з боку жінок. Ви маєте це відслідковувати.